Вітаю! У черговому випуску 7 хвилин з Мар'яною Кавин та командою 7eminar.com. Друзі, хочу поділитись з вами досвідом проведення податкових аудитів договорів оренди. Тож, слухайте уважно, буде точно корисно. Момент перший. Давайте подивимося спочатку на договір. І почнемо, звісно, з визначення. Це є 759 стаття Цивільного кодексу. За договором найму оренди наймодавець передає або зобов'язується передати наймачеві майно у володіння, користування, за плату і на певний строк. Отже, якщо ми говоримо про договір оренди, він точно оплатний. Якщо безоплатний, це не оренда, це позичка. Друге, має бути обумовлений строк. Ми дивимося, чи цей строк вказаний, на яких умовах він подовжується. Ну і третє, ми передати можемо майно з точки зору і цивільного, і бухобліку. Передати в оренду товари неможливо. Лише основні засоби, необоротні активи, які надаються в оренду і далі вже можуть бути повернуті, повинні бути повернуті. Просто якщо це договір фінлізингу, там можуть бути нюанси. Давайте поговоримо по договору. Перше, на що дивимось, а чи мають повноваження на вчинення правочину особи, які вчинили цей правочин, тобто з боку орендодавця і з боку орендаря, той, хто підписав договір, а він мав право такий договір підписувати по сумі, по типу договору. Обмеження є по статуту, обмеження є по закону 2275, це є закон про ТЗОвки, якщо мова йде про товариство з обмеженою відповідальністю. Ми маємо в цьому переконатись. Далі, якщо по бік орендодавця, по бік того, хто дає в оренду і отримує орендні платежі, чи є КВЕД необхідний, якщо це ФОП на спрощеній? А ми, якщо виступаємо з боку орендаря і виплачуємо орендодавцю, ми ж податковий агент, нам треба про це подбати. Також, якщо по другий бік стоїть фізична особа, ми як податковий агент маємо сплачувати ПДФО і військовий. Дивимося, чи в договорі оренди є нарахована сума, адже виплачувати ми маємо за мінусом податків ПДФО і військового. Якщо дохід нараховується, але не виплачується податки в строк 30 календарних днів наступного місяця мають бути таки сплачені, це є спеціальна умова. Також не можна здавати в оренду самому собі, це мають бути різні уповноважені особи. Я маю на увазі, коли по бік двох підприємств стоїть та сама фізична особа. Далі ми дивимося, той, хто нам дає в оренду, а у нього є право на це, він є власником, дивимося документи нам про власність, спільна, сумісна, часткова власність.
Нам здають в оренду, а у нього це не у власності, а в оренді, так нам має бути тоді суборенда. І право здавати в суборенду має випливати із договору оренди. Перевіряємо, чи так є. А чи вимагає договір нотаріального посвідчення? Якщо це найм будівлі, то 793 стаття Цивільного кодексу каже, якщо це 3 і більше років, підлягає нотаріальному посвідченню. А чи дотриманий цей строк? Дуже часто, щоб уникнути нотаріального посвідчення, укладають на 2 роки і 360 днів. Хочу сказати, що податківці дуже часто таку оренду трактують як таку, що завідомо була довше, ніж 3 роки, коли ми кожного разу на той самий строк продовжуємо. Подбайте про легенду, пояснення, чому у вас так, або ж якщо у вас дійсно є намір більше 3 років здавати в оренду, одразу робіть нотаріальне посвідчення. А наслідки просто можуть бути дуже плачевні. Якщо договір вимагав нотаріального посвідчення, а не посвідчений, він вважається нікчемний. А нікчемний – це договір, який є недійсним і при цьому не потрібно навіть йти до суду. Коли ми говоримо про договір оренди транспортного засобу, за участю фізичної особи підлягає такий договір теж нотаріальному посвідченню, це 799 стаття. Далі, чи є до того договору акт приймання передачі? Адже оренду запускає саме акт приймання передачі. Особливо, коли закінчилася оренда, чи є акт приймання передачі назад, бо в іншому разі ви зробите великий подарунок податківцям, а орендодавцю нарахують ПДВ зобов'язання по тій причині, що оренда не закінчилась, ну якщо орендодавець, звісно, платник ПДВ. Вартість. Дивимося. А якщо пов'язані особи, ми розуміємо, що будуть дивитись на вартість. Чи є у нас пояснення, чому те, що коштує $1000, ми здаємо в оренду за долар? Ми можемо себе бити в груди пізніше в судовому засіданні і говорити, а ми так домовилися, і долар є більше, ніж нуль. А можемо знайти обґрунтування, а чому дійсно долар? А можливо, все-таки приміщення у нас якесь набагато простіше, ніж та, де територія поруч. Тобто я про те, що задайте собі питання, чому ваша ціна різко відрізняється від ринкової, якщо таке має місце. Якщо ж ви дійсно незалежні сторони, то цим нема чого перейматись. Далі, якщо орендодавець фізична особа, є такий момент, як мінімальна орендна плата. І тому, якщо на вашій території, у вашій місцевості затверджена місцевою владою ось ця мінімальна орендна плата, то згідно порядку Кабміну визначається оцей мінімум, і цей мінімум буде базою для ПДФО військового, а ви по долару, будь ласка, здавайте в оренду. Комуналка. Передбачено, який з трьох варіантів. Перший варіант – ви платите орендну плату і платите комуналку. Кому?
орендодавцю і орендну плату, і комуналку. І у вас є тут договір, і тут є окремий договір. Другий варіант – ви платите орендну плату, яка включає в собі орендну плату, фіксовану величину, плюс величина, яка може бути змінна, це комунальні, які відшкодовуються по рахунку. Чи третій варіант – ви платите орендну плату, а комуналку комунальним службам. В кожному з цих варіантів є плюси, є мінуси і є навіть небезпеки, зокрема для ФОПа-спрощенця. Врахуйте позицію податківців, яка розміщена в ЗІР. Коли комунальні платежі передбачені договором оренди, то надходження такої комуналки оподатковується єдиним податком на загальних підставах. Але якщо комунальні платежі не передбачені договором оренди, то надходження комуналки ФОПу третьої групи оподатковується єдиним податком, а надходження комуналки ФОПу другої групи є порушенням умов перебування на спрощеній системі. З такої комуналки слід заплатити 15% ПДФО та ще й перейти на загальну систему. Саме такою є позиція податківців, і вона вже більше 10 років тримається. Далі, гарантійний платіж. Договором оренди передбачено, а що з ним, з цим гарантійним платежем? Він зараховується в орендну плату останнього місяця? Якщо так, то це аванс, і тут буде ПДВ зобов'язання. Якщо ні, то ПДВ зобов'язання не буде, але буде що? Дисконтування. При умові, звісно, що на дату балансу більше ніж 12 місяців до дати погашення. Це все те, на що варто звертати увагу. Друзі, якщо вам подобається це відео, дайте мені знак, поставте лайк. І це відео буде хорошим стимулом, ваш лайк на цьому відео буде хорошим стимулом для мене готувати для вас наступні корисні відео і ділитись досвідом. Податкові наслідки при договорах оренди є важливими для обох сторін, і орендодавця, і орендаря. Укладаючи договір оренди, в першу чергу перевіряємо, чи мають право вчиняти правочин ті особи, які вчиняють, чи статутом підприємства немає обмежень, чи законом не встановлені обмеження щодо значного правочину. Вивчаємо необхідність нотаріального посвідчення, нерухоме майно 3 роки, транспортний засіб, фізична особа, нотаріальне посвідчення. Дивимося, чи є акт приймання передачі. Дивимося, чи є право в орендодавця здавати в оренду майно. Він є власником, чи він є орендарем, і чи договором оренди передбачено право здавати в суборенду. Що там з вартістю? А комуналка? Кому відшкодовується? Комунальним службам чи безпосередньо орендодавцю?
А що з ремонтом? Є право чи обов'язок здійснювати ремонт? А повернення як відбуватиметься? Друзі, якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами і будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!